Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу Нацгвардії України. Пане Олексію, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пишуть десантно-штурмові війська, що просто фантастичну кількість добре підготованих, зокрема морпіхів, на Покровський напрямок вони стягнули. Хочуть розширити сіру зону і от такий фінальний ривок зробити цього року на осінь, те, що їм не вдалося за літо. А за літо ми бачимо, що їм багато чого не вдалося, про що вони кричали, що зроблять. Що скажете? Вдасться, не вдасться? Які в них шанси і які в нас шанси втримати ті сили?
Якщо не помиляюсь, це морпіхи, по-моєму, 155-та там бригада, яка вже відзначалася військовими злочинами. Там, я можу пути номер, зараз треба подивитися. Ну, це ті морпіхи, які вже приймали участь у бойових діях, які там займаються, вони <clears throat> можуть втратити власних військовослужбовців. Там чули ж перехоплення їхніх повідомлень, що морпех може бути або живий, або мертвий, він не може бути там хворий чи поранений, ну, такі там головорези ще ті. Ну, подивимось, я впевнений, наше, що там буде наше, ну, якщо не спецпризначення, то хоча б Азов, то я думаю, що шансів великих у цих морпехів немає. Але те, що вони стягують, те, що вони планують робити якісь, ну, просування на Покровському, ну, вони більше року це вже намагаються зробити, і треба ж якось було виправдовуватись навіть перед своїми, скажімо, партнерами, росіянами виправдовуватись перед прихильниками, що анонсована, не всіх же погана пам'ять, анонсована літня наступальна операція, коли Путін в співбесіді з Трампом розповідав, що 3 липня це було, що 60 днів і вони вирішать майже всі цілі спеціальної військової операції, принаймні першої фази. 60 днів минуло 2 вересня, тиждень тому, ну, нічого з того, що вони там розповідали, навіть Путін розповідав Трампу, а не десь там якісь пропагандисти на якихось там пропагандистських каналах, ну, цього нічого не відбулося. Тому треба було щось зробити, і вони вирішили розповідати, що то була така літня, це підготовча була операція, а головна операція це буде восени. І от зараз вони, от вересень, жовтень, вони розпочнуть і там досягнуть якихось великих успіхів. Хоча вони самі чудово розуміють, що сили та засоби в них не змінилися, ну, нічого не додалось суттєвого, чи ну, суттєво, хай буде так, для Росії, і за рахунок чого вони планують зробити якісь потужні наступальні дії, ну, не зовсім відомо. Ну, хіба що тільки розмови не ведуть. Тому вони почали вже підготовку і починають розповідати, що в Головний удар, головна ціль буде досягнена вже взимку, тобто вони вже починають, зрозуміючи, що восени, швидше за все, ну, суттєво нічого не вдасться, вони починають розповідати, що взимку вони будуть атакувати, бо у них там генетична пам'ять якась чи ще щось, і вони от зимова операція буде найпотужніша, там взагалі все вони порішають, як то кажуть. Тому чого очікувати? Очікувати посилення штурмових дій, щонайменше на трьох напрямках. <clears throat> Перший напрямок, вочевидь, це Покровський. Другий напрямок, скоріш за все, це буде все ж таки Запорізький напрямок. Там є концентрація військ, ну і потім це Куп'янський, ну, Куп'янсько-Лиманський ми називаємо це напрямок, швидше за все, це буде Куп'янський напрямок з намаганням вийти на Куп'янськ-Вузловий, ну, для того, щоб контролювати залізницю. Ну, ми розуміємо, що якщо назва Куп'янськ-Вузловий, то це залізниця. Ну, щоб заважати нам користуватися цією логістикою, ну і, може, самим якось спробувати цим користуватися. Хоча теж перспектив особливих, ми розуміємо, що це бої, що треба буде тримати оборону, що це зовсім непросто, але якихось таких шансів у росіян, що от вони там щось можуть суттєво зробити, ну, шансів немає практично. Тим більше, якщо все ж таки з постачанням зброї трошечки припиниться оці якісь гойдалки, то постачають, то не постачають, то затримка, то не затримка, що буде йти безперервно та зброя в той кількості, яка нам потрібна, не тому, що нам так хочеться, яка потрібна згідно бойових розрахунків, що треба, щоб вести бойові дії і тримати ворога, ну, тримати оборону. То я думаю, що шансів росіян в <clears throat> осінню операцію особливих немає. Будемо чекати зимову, чи що, я не знаю.
Ну, а власне, з цього аналізу мапи військових дій, діп-аналітиків Deep State, ми бачимо, що росіяни намагаються також просуватися саме на Дніпропетровщину і саме просуватися на Сумщині, знову ж таки, де, здавалося, вже їх так відкидають і відкидають і відкидають. Тобто ці напрямки залишаються важливими для ворога.
Ну, це більше відволікаюче, я так думаю. Ну, вони будуть намагатися, де тільки можуть просуватися. Ну, так як зазвичай будуть шукати з їхньої точки зору слабке місце в обороні, щоб туди спрямувати якісь сили. Ну, на Сумщині, ну, там вже призначені нові командуючі, от, російське там угрупування, яке там знаходиться, Курська, Сумська область. І він хоче показати, скоріш за все, Путіну, що він вправний командир, і що він там може організовувати навіть меншими силами якісь наступальні дії. Бо ми пам'ятаємо інформацію про те, що саме з Сумщини перекидалися війська на Покровський напрямок і навіть <clears throat> на Запорізький напрямок. Ну, хоча не Запорізький, там більше з Херсонського напрямку перекидалися.
До речі, це важливий момент, коли ми чуємо про збільшення російських військ на якомусь напрямку, то це не за рахунок резервів з глибини Російської Федерації, це за рахунок переміщення військ вздовж лінії фронту. Тобто загальна кількість росіян, російських військ на тимчасово окупованих територіях наших, ну, на фронті, вона не збільшується, вона орієнтовно 700 тисяч, ну, це повідомлення від Головного управління розвідки наше, ну, воно підтверджувалось там іншими джерелами. Тому оця кількість, ну, на жаль, практично постійна. Чому на жаль? Тому що ми нищимо десь 30 плюс-мінус, ну, зараз трошечки менше, зараз ми бачимо інформацію Генштабу, менше тисячі знищується щоденно. Раніше була середня цифра навіть 1251. Зараз, я думаю, вона стала менше. Ну, раніше це місяць, це влітку, місяць-півтора тому. <clears throat> Ну, все одно це кількість десь біля 30 тисяч на місяць, і це приблизно така сама кількість, яку росіяни можуть мобілізувати. Ну, як писав Більд, так журнал, інше там видання, ну, коли розповідали, що у нас все погано, а росіяни там незабаром всіх переможуть, чомусь така була інформація з їхніх джерел, що вони мобілізували за перше півріччя 25-го року за 150 тисяч новітніх військовослужбовців. Ну, це 25 на місяць, щоб поділити 150 на 6, то буде 25. <clears throat> Ну, от така приблизно у них можливість, 25-30 тисяч мобілізувати. І така приблизна кількість знищується нашими збройними силами. Тобто російська армія не збільшується, це добра новина, ну, а погано те, що вона суттєво і не зменшується. Тобто ми нищимо, нищимо, а вони приблизно 700 як було, так 700 так і залишається.
Ви згадали про Куп'янськ, і от вже різні дописувачі диванні почали писати, що контролюють вороги більшу частину міста. Є спростування, зокрема від Богдана Мирошникова, про те, що це все вигадки і хіба хтось працює на радість ворожих пропагандистів. Але сіра зона в північній частині міста таки з'являється, і вони постійно намагаються просочитися, ці їхні ДРГ. Це все закінчується здебільшого їхньою смертю, але саме явище вже є і є не поодиноким, а дуже і дуже, на жаль, частим і регулярним. На зиму вони можуть собі дозволити щось більше, так як ви кажете, що в них там генетична пам'ять і взимку їм все вдається. Чи це марна справа?
Ну, то вони кажуть, ну я кажу, це вони, я їх за ними повторюю просто. Ну, це дурню, вони кажуть генетично, що через Альпи Суворов переходив, положив там, ну, це, ну, Ну, треба, коли нема що казати, починають казати такі про генетичну пам'ять, про якісь такі речі, які, ну, так безпосередньо не пов'язані з бойовими діями, ну, з тим, про що розмовляють. Починається, це типова манера розмови, поведінки росіян. Коли нема що сказати, вони починають, ну, зараз вони ще про там, ізначально, чи Крим був, чи там про Русь, яка там, ну, що-небудь почнуть казати, там, про генетичну пам'ять, про діди, ну, що завгодно. Ну, це, тому на це, коли ми це чуємо від росіян, це означає, що їм просто нема що сказати. Тому тут треба спокійно відноситись, навіть з таким певним сарказмом до цього.
Що ж, дякуємо дуже за розмову і аналіз. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу Нацгвардії України, був з нами.